На Львівщині вперше виявили тропічну хворобу у чоловіка, звідки вона взялась та наскільки небезпечна. В Україні вперше виконали подвійну родинну трансплантацію, де для дитини донорами стали мама і тато. Чому взимку діти частіше хворіють і чи усе це через холод? Яка ситуація з вакцинами і чи достатньо їх? А ще розкажемо, як лікарі допомогли хлопцеві з Бахмута виправити вроджену ваду грудної клітки. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». А перед тим, як розповісти головні медичні новини нашої області, підпишіться на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наші випуски, і обов'язково пишіть свої думки у коментарях. Хто винен у застудах – мікроорганізми чи холод? Про це ми зараз поговоримо, а зокрема розкажемо, чому діти взимку хворіють частіше і як уберегти малечу від застуди. Не перемикайте. Взимку діти менше гуляють і більше часу проводять у закритих приміщеннях, школах, садочках чи секціях. Саме тому в холодний період вони частіше хворіють. Але, як наголошують фахівці, причина не в холоді, а в умовах, у яких віруси поширюються значно легше.
Короткі чи довгі прогулянки не є фактором захворюваності. Проте в період прогулянки дитина може знаходитися в так званому інкубаційному періоді хвороби. Вона могла контактувати зі збудником декілька днів напередодні, і поки у неї не розвиваються якісь симптоми, дитина, звичайно ж, відвідує садочок, ходить на прогулянки і, звісно ж, часто в часі просто ці події співпадають.
Перемерзання лише може створити умови, коли вірусом легше перемогти. Судини слизових оболонок звужуються, тканини отримують менше кровопостачання імунних клітин і вірусам стає легше атакувати організм.
При перебуванні дитини на холоді риновірус краще реплікується в носовій порожнині, тож добре себе, скажімо так, почуває та може створити захворювання.
Проте це не означає, що дитину потрібно тримати в тепличних умовах. Це не вбереже від захворювання.
Дитина, яка менше контактує впродовж свого дозрівання з різноманітними алергенами та збудниками, в кінцевому результаті все одно піде до школи чи піде до університету та буде часто контактувати з вірусами, бактеріями, алергенами. І маючи оцей імунологічний дефіцит, коли у неї недостатньо виробилося власних антитіл до цих збудників, спричинить такий, знаєте, бум захворюваності, і вона буде насправді частіше хворіти, оскільки немає природнього імунітету до тих збудників, з якими вона контактує.
У холодну пору дітей слід одягати відповідно до погоди, регулярно провітрювати кімнату, зволожувати повітря, забезпечувати збалансоване харчування, повноцінний сон і прогулянки на свіжому повітрі. Хоча батьки часто шукають комплекс вітамінів для підвищення імунітету, та насправді чарівної пігулки, яка зробить дитину несприятливою до вірусів, немає.
Окрім вітаміну Д три, профілактично жодних інших ліків дітям ми не даємо, оскільки вони не довели якоїсь своєї ефективності. Є певні дослідження щодо вітаміну С в дорослих, які, на жаль, зараз не мають такого широкого впровадження, їх немає таких рекомендацій ні в світових, ні в наших українських протоколах. Тож, окрім вітаміну Д три у вікових дозах, інших біологічно активних речовин добавок дітям ми не даємо.
Найдієвіший захист для дитини сьогодні – це вакцинація. Вона формує стійкий імунітет і значно зменшує ризик ускладнень від хвороби.
Ми маємо національний календар щеплень, який захищає від фактично десяти небезпечних хворіб, тому важливо вакцинувати дітей за нашим національним українським календарем, а також хочу наголосити про рекомендовані вакцини, які є доступні в Україні. Це, наприклад, вакцина проти грипу щорічна, яка дозволена дітям з шести місяців. Це вакцина проти ковіду, яка, знову ж таки, дозволена з п'яти років в Україні, а також вакцина проти пневмококової, менінгококової інфекції, проти вітряної віспи.
Важливо не лише лікувати дитину до кінця, а й обмежувати її контакти із садочками чи школою під час хвороби, щоб запобігти поширенню інфекцій. Одразу два унікальні випадки. Львівські лікарі вперше в Україні виконали подвійну родинну трансплантацію, а також у нашій області вперше виявили тропічне захворювання. Що відомо про ці випадки, зараз ми розповімо. Залишайтеся з нами. Унікальний випадок у трансплантології. В Україні вперше у Львові виконали подвійну родинну трансплантацію. Семирічному Артуру з Івано-Франківщини пересадили одразу два життєво важливі органи – нирку від тата, а частину печінки від мами. Непроста історія боротьби за здоров'я хлопчика почалася у два роки, коли йому діагностували агресивну злоякісну пухлину – саркому малого тазу. Хворобу вдалося подолати, однак після цього з'явилися нові проблеми. У дитини почала прогресувати сечокам'яна хвороба, камені виникали знову і знову попри лікування. Урешті нирки перестали працювати, і Артур опинився на гемодіалізі. Лише розширений генетичний аналіз, результати якого отримали з Кореї, показав справжню причину – рідкісну мутацію, через яку печінка не виробляє необхідний фермент. Саме це й провокувало утворення каменів. Єдиним шансом на життя була трансплантація двох органів одночасно. Допомогти дитині взялися спеціалісти Центру трансплантології Першого медоб'єднання Львова та колеги з Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова. Лікування відбулося у три етапи. Спершу хлопчику пересадили нирку від батька, а згодом частину печінки від матері. Обидві операції пройшли успішно і органи запрацювали. Після п'яти років виснажливої боротьби Артур нарешті відновлюється, набирає вагу та повертається до звичного дитячого життя.
У чоловіка з Львівщини діагностували тропічну хворобу, а саме гарячку Денге. Такий випадок у області зафіксували вперше. Про це повідомляє Центр контролю та профілактики хвороб. Пацієнт мав високу температуру та висип. Перед захворюванням він подорожував до Індонезії та повідомив про численні укуси комарів. Зазначимо, що гарячка Денге – це вірусне захворювання, що передається комарами. Найбільше поширене в тропічних та субтропічних регіонах. В Індонезії, як і в інших країнах Південно-Східної Азії, ризик зараження є високим. Джерелом інфекції є хворі люди та мавпи. Фахівці нагадують, що подорожуючи країнами, де є велика кількість комарів, переносників інфекційних хворіб, потрібно брати із собою репеленти, тобто засоби, що відлякують цих комах. Чи забезпечена Львівщина вакцинами, де їх зберігають та як транспортують? Це ми зараз вам покажемо у нашому наступному сюжеті. І далі про це вже за мить.
Від всіх десяти захворювань, які так званих вакцинокерованих, у нас на сьогоднішній день є вакцина.
Так виглядає холодова кімната Центру контролю та профілактики хвороб, де зберігають вакцини. Гарантовану якість препаратів від моменту їх отримання на національному складі до доставки в заклади охорони здоров'я забезпечує так званий холодовий ланцюг, тобто система зберігання та транспортування вакцин.
Такі холодові кімнати зроблені в кожному центрі контролю і профілактики хвороб в кожній області. Це наша реакція на пандемію ковід, коли ми переглянули повністю підходи до транспортування вакцин і імунобіологічних препаратів, які в нас потрапляють в календар щеплення.
Як працює ця система у Львові, оглянув міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Чому я сьогодні тут? Тому що на тижні в засобах масової інформації з'явилась певна публікація про те, що десь хтось не отримав вакцини. У мене статистично в кабінеті вакцини згідно з календарем щеплень є в наявності по всій території України.
На сьогодні Львівщина в достатній кількості забезпечена вакцинами, які передбачені календарем профілактичних щеплень.
Температура зберігання вакцин плюс два, плюс вісім градусів. дев'ятнадцять різновидів вакцин. Всі вакцини підписані, вказані терміни придатності, зберігання.
Холодові кімнати забезпечені безперебійним живленням, що гарантує дотримання температурного режиму та якості препаратів. Далі вакцини надходять у медзаклади за чітко визначеними логістичними маршрутами.
Ми маємо дві машини, завдяки яким ми можемо за тиждень часу, наприклад, по всій території Львівської області, які має сто сімдесят чотири надавача послуга з вакцинації, розвести ту вакцину, яку ми отримаємо з центрального рівня. Як було раніше, здійснювався розподіл, медична сестричка маршруткою, з сумочкою-холодильником їхала на базу спецмедпостачання і отримувала ту вакцину. На той момент це був єдиний вихід. Але сьогодні ми на цивілізованому європейському рівні маємо можливість не лише зберігати, але й доставляти до кінцевого споживача.
Ми поміщаємо разом з вакциною в сумку-холодильник Закриваємо практично герметично.
І таким чином нова доза вакцин прямує до медичного закладу. Зокрема, цього разу вони поїдуть до Львівського обласного перинатального центру. Зазначимо, що вакцинація сьогодні залишається єдиним безпечним і ефективним методом захисту від смертельних інфекцій.
Держава станом на сьогодні безкоштовно гарантує щеплення від десяти інфекційних хвороб, коронавірус одинадцята, і з першого січня двадцять шостого року дівчатка віком дванадцять і тринадцять років зможуть безкоштовно отримати вакцинацію проти папіломавірусу.
Додамо, що в Україні зростає довіра до щеплень. Відмов від вакцинації значно менше, ніж кілька років тому.
На сьогоднішній день ми чітко кажемо, що різко зменшився відсоток людей, які відмовляються від вакцинації проти вірусного гепатиту Б. Якщо раніше це було близько сорока шести відсотків в пологових будинках, то сьогодні це не більше семи-восьми відсотків. Щодо відмов від вакцинації від дифтерії правця, то цей відсоток зменшився до трьох, при тому, що він був близько тридцяти ще шість років тому назад.
Це дає змогу підтримувати колективний імунітет і запобігати спалахам небезпечних інфекцій. Виконали складну операцію, але допомогли хлопцеві з вродженою вадою. Далі ми розкажемо про успішні результати лікування. Не перемикайте. У Львові допомогли чотирнадцятирічному хлопцеві з Бахмута, у якого проявилась вроджена вада. Це трапилось вже у підлітковому віці, коли його грудина та ребра почали прогинатися всередину. Як виявилось, це вроджена лійковидна деформація грудної клітки, яка могла у майбутньому спричинити серйозні проблеми з серцем та легенями. Тож потрібна була операція. Її виконали фахівці дитячої лікарні Святого Миколая. Під час втручання хірурги підняли грудну клітку за допомогою спеціальної металевої пластини, а щоб зменшити біль, застосували сучасний метод кріоабляції, який тимчасово заморожує міжреберні нерви. Після втрати батька на війні та своєї домівки в Бахмуті Ярослав разом із родиною живе у Львові. Він активно займається спортом і готується до вступу в академію ес бе у. На його повне відновлення після операції знадобиться близько місяця. Врятували вже десять життів. Львівські кардіохірурги лікарні Святого Пантелеймона виконують одне з найскладніших втручань на серці – операцію Феррації. Завдяки цьому вдалося врятувати від ризику раптової смерті п'ятдесятирічного чоловіка з Волині, якому хвороба не давала спокійно жити дев'ять років. Через потовщення стінок шлуночків серця пацієнтові встановили кардіостимулятор. Прилад контролював серцевий ритм, втім під час чергового планового огляду виявили, що перегородка лівого шлуночка збільшена втричі. Тож за порятунком пацієнт звернувся до львівських фахівців. Вони разом із професором Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова точно висікли надлишкову тканину, відновивши нормальний кровотік. Операція минула успішно. Через тиждень після втручання чоловік повернувся додому.
От такими медичними новинами був насичений цей тиждень. А ми й далі слідкуємо за найцікавішими подіями, успіхами наших лікарів та просто ділимось з вами корисною інформацією про здоров'я. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». Дякуємо, що були з нами, і не забувайте підписуватись на канал, щоб завжди бути в курсі актуальних медичних новин. Бувайте!